Друзі, привіт! Часто буває така ситуація, коли ви дивитесь певні YouTube відео, але немає україномовних субтитрів, або вам цікаво переводити на іншу мову. Також, можливо, вас цікавить можливість, як із довгого відео створити коротке відео, якийсь певний кліп, або навіть розібратись в сенсі пісні, то для цього всього є достатньо крутий інструмент, який називається Sider AI. Цей інструмент дозволяє працювати в Google Chrome, це як окремий додаток, окрема закладка. Ви можете в рядок пошуку ввести Sider AI та знайти, перейти на сторінку і завантажити його. Я його вже попередньо завантажив. Ви бачите, що він у мене є як бічна панель. Я можу з ним працювати постійно. І давайте з вами спробуємо. Зараз я в Google Chrome переглядаю YouTube, і одна із пісень, наприклад, Мадонни Frozen, достатньо відома. І ми бачимо, що якби пісня спочатку я вимкну, і ми бачимо, що вона у нас, в принципі, якби англійською. Але мене, наприклад, цікавить переклад. Ми бачимо, що відразу після встановлення у нас з'являється внизу окрема опція, це декількомовна. Ми цю опцію ставимо, і при цьому ми можемо в якості субтитрів обрати українську мову. Давайте зараз спробуємо з вами подивитись, що у нас буде. Як бачимо, у нас переклад є на українську мову, також ми можемо обирати на будь-яку іншу мову. Давайте оберемо французьку. Так, зараз, так, і ми вже бачимо, у нас автоматично перемкнулася мова на французьку. Також ми можемо за допомогою цього додатку створювати короткий ролик, а можемо створювати підсумки відео. Давайте натиснемо «Скоротити». Так.
Зараз у нас так відбувається. І також натиснемо підведення підсумків. Ми одразу бачимо, що у нас відображається інформація про відео. Музичне відео Frozen у виконанні Мадонни та Sickick з реміксом Fireboy DML передає емоції розчарування та очікування в любові. Далі у нас є інформація, ми можемо переглядати основні елементи. Ми бачимо, у нас є повний таймінг, і ми бачимо всю цю інформацію. Одразу ми можемо цю інформацію скопіювати, ми можемо поділитись коментарем, ми можемо зараз розгорнути все і переглядати. Тобто у нас є повний тайм-код. Ми можемо переглядати всю інформацію про відео. Також ми можемо натиснути швидкий перегляд відео. Так. Тут у нас ще є короткий опис всі цієї інформації. Так, і ми бачимо, що у нас в результаті вийшло. В результаті у нас відео, яке було на 2 хвилини 30 секунд, воно у нас скоротилось до 30 секунд. І ми бачимо, в принципі, основні смислові моменти цього відео. Ми можемо поділитись, ми можемо завантажити скорочений кліп, тобто ми можемо отримати всю інформацію. Також ми можемо створювати теги, ми можемо оптимізовувати ці відео. Також, наприклад, ми можемо зараз, давайте так закриємо, знайти якусь іншу пісню. Зараз натискаємо. Так. Так, це нам не так, зайшли. Є в нас якась певна музика. І при цьому ми одразу можемо підвести підсумки. Тобто ми можемо не прослуховувати це відео, а одразу отримати всю інформацію про пісню. Так. Тобто, як бачите, все є достатньо просто. Ще раз наголошую, що для того, щоб працювати з відео, нам або з будь-якими іншими додатками, у нас вже автоматично встановлена бічна панель Sider AI, і ми можемо узагальнювати сторінку, ми можемо перекладати сторінку, ми можемо зберігати. Тобто Sider AI – це достатньо потужний інструмент, який дозволяє нам працювати з інформацією. Він нам дозволяє працювати з текстовими даними, з відеоформатами, дозволяє вмонтовуватись у всі додатки, які ми переглядаємо веб-сторінці і на інших сайтах. І ще раз наголошую, що ми можемо переглядати, ми можемо створювати кліпи, тобто ми можемо аналізувати великі потоки інформації. Друзі, якщо це відео було цікаве, я буду сподіватися, що ви його вподобаєте. До нових зустрічей!